走れ、飛べ、ゴールゲートはまだ先だ。メトロクロス。にせんいちねんのクリエイターたちへ。メトロクロス。ここはどこだ。
Усім вітання! Vintage Geek Poshuk з вами. Так, друзі, і у нас сьогодні відео, яке буде присвячене одній окремій грі. А саме це Metro Cross. Можливо, хто бачив, в одній з посилочок з Японії прийшов мені ось такий бокс. Бокс він був пустий, всередині не було картриджу, саме цієї гри був інший. Ну і я собі поставив таку ціль, було б прикольно зібрати, зібрати комплект. Ну або хоча б знайти картридж. І ба-ба-ба-бам! Ось він, саме так. Як виявилось, у доброго Денчика в одній з також крайніх посилочок він прийшов. Уху-ху. Так, ось так виглядає наш картридж від Namco Metro Cross. Я придбав його на стрімі у доброго Денчика, він перевірив, картридж працює. Ну, бачите, тут є якась наліпка, скоріш за все, з магазину. То не страшно, а так цілком, в принципі, нормальний досить стан. Дякую Денчику, що він мені ще й поступився в ціні на нього. Так, ну і бокс. Бокс у нас гарний. Дивіться, я про цю гру, в принципі, не знав раніше, не бачив. Так, бокс у нас був порожній, лише тут були наліпки. Це ось наліпка, яка йде сюди на верхню ось цю частину картриджу. В принципі, можна оновити, хоча я, я цього робити не буду. А ось ці наліпки я частенько бачив, що їх японці, мабуть, японські діти клеїли ось сюди. Наприклад, ось так ось можна підписати, там чий, написати ім'я. Ось що це означає, я не знаю. Знайти тепер до нього мануал буде, ну, набагато складніше, щоб повністю зробити фул комплект. Ну, принаймні, хоч так вже можна сказати, на сімдесят п'ять відсотків комплект зібраний. І ось тут була ось ця така, я думав, це просто якісь гарантійники з, з Японії, але тут зображений саме, саме головний герой цієї гри, тому це щось також пов'язане з грою, якийсь порядковий номер, не знаю. Ну, на жаль, на жаль, поки так, без мануала, але мануал це така буде, буде, ну, дуже складна задача, тому що окремо його навряд чи можна знайти десь в збірних лотів в мануалах. Ой, та вони там і коштують дорого. Ну, коротше, маємо, що маємо, але і так це вже прям дуже пощастило, що Отак от, не, цього не очікуючи, доукомплектувався отакий карік в такому шикарному кольоровому боксі. Так, друзі, ну і звісно, якщо я почав розповідати ось таку коротеньку передісторію, як я зібрав цей, цей карік, як мені прийшов бокс, то було б гріхом не познайомити вас з самою грою. Тож я підготував для вас відеоогляд цієї гри. Давайте, давайте, погнали всі разом у футуристичне метро.
Metro Cross – це гра тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року від Namco, де ви граєте за бігуна в яскравому кібертунелі та чудових оранжевих тріко. Немає монстрів, немає зброї, лише час, перешкоди і ваші рефлекси. Усе просто. Добіжи до фінішу, поки не закінчився таймер. Ваш герой постійно рухається вперед, а ви стрибаєте, ковзаєте, ухиляєтесь від перешкод, катаєтесь на скейті і збираєте бонуси. Бананові шкірки? Є! Стрибучі платформи? Обов'язково! Консервні баночки? Та звісно! Графіка, як для тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, досить динамічна і навіть футуристична. Спрайти прості, але впізнані, а фон рівнів нагадує метро в Токіо. Звуковий супровід типовий для Namco. Ефекти стрибків і таймера додають нервів і драйву, а ця ж музика, ну, шедевр. Простий, але затягуючий геймплей, класна естетика вісімдесятих. А от до мінусів я б відніс наступне. Немає паролів або збережень. Одноманітність після кількох рівнів. Дещо хаос на пізніх етапах. Metro Cross налічує тридцять два рівні, які розподілені на чотири раунди, по вісім в кожному. Для успішного проходження рівнів потребують запам'ятовування та ускладнюються з кожним наступним. Тож готуйтесь, легко не буде. До речі, Metro Cross спочатку була аркадною грою і лише потім її перенесли на Famicom, ну а згодом на зет ікс Spectrum, Atari та Commodore шістдесят чотири. Metro Cross – це аркадна бігова гра, яка випередила свій час. Проста у формулі, але затягує за рахунок швидкості та челенджу. Ідеально підійде як для фанатів Namco, так і всіх, хто шукає рідкісні перлини восьмибітної епохи. Друзі, якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски Vintage Geek Poshuk. У нас тут ще багато-багато картриджів чекає розпаковку. Тож побачимось!